Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати математичні задачі з одиницями вартості. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 123 і на сторінці 49 друкованого зошита. Порахуємо гроші в гаманцях. У червоному добуток чисел 7 і 6 збільште на 6. Перевірте. І у нас буде 48 гривень. У наступному гаманці різницю чисел 74 і 11 зменште у 9 разів. І це буде 7 гривень. А в жовтому гаманці добуток чисел 20 і 2 збільште на 10. І в ньому буде 50 гривень. У наступному суму чисел 10 і 38 зменште у 8 разів. І це 6 гривень. У наступному гаманці була 1 гривня і взяли 10 копійок. Скільки залишилося у гаманці грошей? Правильно, 90 копійок. А в рожевому гаманці було 2 гривні 50 копійок і ще поклали 50 копійок. Скільки ж стало в ньому грошей? Перевірте. 3 гривні. Розумнички. Поспішайко має 3 банкноти на суму 35 гривень. Які банкноти він має? Пригадайте, які у нас є банкноти і щоб було у сумі 35. Так, це 20 гривень, 10 і, звичайно, 5 гривень. Молодці. Склади задачу за малюнками. Порахуйте, скільки було грошей. Якщо одна купюра 50 гривень, 20 гривень. Так, 70 гривень. І дві монети по 50 копійок. Так, 100 копійок. А 100 копійок – це 1 гривня. Отже, було 71 гривня. А дали скільки? Купюра 20 гривень, 5 гривень і монетою 1 гривня. Так, 26 гривень. А щоб дізнатися, скільки стало, нам потрібно до числа 71 додати 26, обчисліть, і це буде 97 гривень стало. За наступним малюнком було, порахуйте скільки. Купюра 20 гривень, додайте 10 гривень, купюру 5 гривень. Так, тепер монетою 1 гривня і 50 копійок. Правильно, 36 гривень 50 копійок. А далі 3 купюри по 5 гривень та ще 50 копійок, 15 гривень 50 копійок. Дізнаємось, скільки стало. До 36 гривень 50 копійок додайте 15 гривень 50 копійок. Спочатку додайте гривні. До 36 додайте 15. Так, це буде 51 гривня. Тепер копійки. 50 та 50 буде 100. А 100? Так, ти вже знаєш, що це 1 гривня. Тобто стало 52 гривні. Молодці. Натисни відео на паузу і запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. За допомогою цифр 3, 4, 9 запиши 9 різних двоцифрових чисел. Почни спочатку з цифри 3. Давайте перевіримо, які двоцифрові числа ти записав. Перевірили? Молодці! А зараз прийшов час для відпочинку. Виконайте руханку.
Працюємо далі і давайте дізнаємось, що ж можна купити за 50 гривень, якщо є у нас такі товари. Тістечко 26 гривень, пляшка 18 гривень, йогурт 12 гривень, сік 33 гривень і морозиво 15 гривень. Спочатку ми почнемо з тістечка. Придбаємо тістечко за 26 гривень і пляшку з водою за 18. Обчислимо. Щоб додати до числа 26 18, ми 18 розкладемо на 4 і 14, щоб до 26 додати стільки, щоб було кругле число. Додаємо до 26 4, це буде 30, і ще 14 – 44 гривень. А якою буде решта? Нам потрібно від 50 відняти 44, і у нас буде 6 гривень решту. Тепер придбаємо тістечко за 26 гривень і йогурт за 12. Це буде 38 гривень. Решту дізнаємось. Від 50 відняти 38. Спочатку від 50 відніміть 30. Так, це 20, а тепер 8. І це 12 гривень решта. Тепер ми придбаємо тістечко і морозиво, тому що тістечко і сік ми не можемо, бо буде більше, ніж 50. Обчислюємо до 26, додайте 15. І це буде 41 гривня. А решта від 50 відняти 41, 9 гривень решта. Тепер ми будемо пляшку води за 18 гривень і йогурт за 12, 30 гривень. Дізнаємось решту. Від 50 відняти 30, 20 гривень. Тепер пляшка води, йогурт і морозиво можна придбати. 18 і 12 це було у нас 30. Додаємо ще 15, 45 гривень. Дізнайтеся решту. Так, від 50 відняти 45. Правильно, 5 гривень. Тепер можна придбати пляшку води і морозиво. Тому що пляшку води і сік ми не можемо, бо буде більше, ніж 50. Додайте до 18 15, це буде спочатку десятки 10 плюс 10 – 20, тепер до 8 додати 5 – 13, і разом буде 33 гривні. Дізнайтеся решту. Від 50 відняти 33, це буде 17 гривень. Тепер можна придбати що ще? Йогурт за 12 гривень і сік 33 гривні. 45 гривень. А решта? Так, від 50 відняти 45 – 5 гривень.
Далі ми можемо придбати йогурт і морозиво. Це буде 27 гривень. Дізнаємось решту. Від 50 відняти спочатку 20, це буде 30, і 7 – 23 гривні решти. І ще можна придбати сік за 33 гривні і морозиво 15. Разом буде 48 гривень. І решту дізнайтеся. Так, від 50 відняти 48, 2 гривні решта. Молодці. Тепер попрацюємо письмово. Задача 4. Скільки купюр по 10 гривень слід дати касиру, щоб розплатитися за книжку? Тобто вартість книги 87 гривень. Скільки ж купюр по 10 гривень? А якщо купюри по 20 гривень, і якою буде решта, нам потрібно дізнатися? Міркуємо. Нам потрібно дізнатися кількість купюр по 10 гривень. А 10 – це у нас число кругле. Закінчується нулем. Вартість книги 87. Тобто це приблизно 90. Тобто нам потрібно 10 помножити на 9, і це буде 90 гривень. Нам потрібно, тобто 9 купюр по 10 гривень. А якою ж буде решта? Нам потрібно від 90 гривень відняти вартість книги 87 і залишиться 3 гривні решта з 90 гривень. А якщо купюри по 20 гривень? 20 та ще 20 – це 40, ще 20 – 60, мало, ще 20 – це 80, а книга 87. Отже, нам ще одна купюра 20. Тобто нам потрібно 5 купюр по 20 гривень. Помножте 20 на 5, це буде 100 гривень нам потрібно. А тепер натисніть відео на паузу і дізнайтеся самостійно, якою ж буде решта. Так, нам потрібно від 100 гривень відняти 87, і у нас залишиться 13 гривень решта зі 100 гривень. Молодці! Виконуємо письмово завдання 5. Скільки яких банкнот ти бачиш на малюнку? Склади таблицю. Почнемо з однієї гривні. Скільки ти бачиш на малюнку купюр по одній гривні? У нас? Так, правильно, дві купюри. Наступне у нас іде. Це 5 гривень. Скільки купюр? Правильно, 5 штук. Наступна у нас банкнота – це 10 гривень. А їх?
3 штуки. По 20 гривень одна купюра. Наступна у нас це 50 гривень. Їх на малюнку ти бачиш 4 штуки. І 100 гривень 2 штуки. А тепер складемо діаграму. По вертикалі у нас буде кількість банкнот. По горизонталі банкнота, наприклад, 1 гривня. Ви можете записати 1 гривня. У нас було їх 2. Отже, напроти числа зображуємо такий стовпчик. Це показується, що у нас по 1 гривні 2 штуки. Наступна у нас купюра 5 гривень. Їх у нас було 5. Напроти числа 5 зображуємо стовпчик. Наступна купюра 10 гривень. Їх було 3 купюри. Натисни відео на паузу і спробуй наступні купюри 20, 50 і 100 зображити самостійно. Давайте перевіримо. По 20 гривень у нас напроти числа 1, 50 гривень у нас їх було 4, тому напроти числа 4. І 100 гривень у нас ми зображуємо стовпчик навпроти числа 2, так як їх було 2 купюри. Молодці! І попрацюєте далі у друкованому зошиті на сторінці 49. Урок ми завершуємо. Оберіть відповідний гаманець до вашої роботи на уроці – зелений, жовтий чи червоний. Дякую також вам за увагу. На все добре вам, діти!